Карти дня на 2 серпня. Сьогодні трішечки відступ, хочу розповісти про те, як користуються моїми виливками. <laughs> Сміються мої рідні, оце популярність довела навіть на далекий закордон. Деякі недомаги користуються моїми дуже давньошніми 3-5 років виливки, де вони знайшли те відео, я не знаю. Вже навіть я тієї ємкость, вона у мене, я виливаю на неї тільки діток в ту воду, в ту ємкость, і показую, <laughs> що знайшли. Людина промоніторила весь YouTube для того, щоб побачити, хто робив цю виливку, тому що у мене видно, я показувала і мисочка, і підсвічник, і мої ікони, з якими я працюю, тому я, дорогі псевдонедомаги. Якщо ви користуєтеся моїми відео, не думайте, що це для вас пройде просто так. Шість людей дерете кошти. Всім остальним бережіть себе і знаходьте шлях. Не шукайте, де дешевший шлях, а шукайте там, де вірний. Моніторте профілі і що показують у цих профілях. Зараз тепер я дивлюся. Серпень, 2 серпня, що буде відбуватися у цей день? Будете підписувати якісь документи. І ви не можете управляти подіями, тому що вами будуть маніпулювати інші люди, які сильніше енергетично вас. Будьте дуже обережні. Взагалі, тут будете йти на якийсь компроміс, на фінансове партнерство і на партнерство у стосунках. Якийсь важкий вибір. Важкий вибір, що тут? Важкий вибір і вибір у стосунках. Будьте обережні, поруч з вами легковажна людина, легковажний партнер. Кохання, карта кохання, карта задоволення. Ця ще карта каже, що ви не можете управляти подіями, тому що на вас іде маніпуляція, маніпуляція навіть у коханні. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал Ваша Олена. Нагадую, індивідуальний розклад у приват. Діагностика негатива, 10 позицій, тільки потім виливаю воском негатив. Ваша Олена.